Ось це основний матеріал, котрий ми використовуємо при виготовленні меблів. І сьогодні ми його весь перепровіримо. Ми будемо його бити, ми будемо його легко царапати, ми будемо його дуже гострим ножем сильно царапати. Це мимоходом побачимо, як тримаються лакофарбні матеріали. І ми, крім цього, будемо його топити. І пішли по порядку. Значить, ми підготували фанеру під тоніровку шпиновану, фанеру під емалью, МДФ під емалью, ДСП ламінований з крайкуванням і натуральне дерево. І тепер зупинимось на кожному матеріалі по окремості і розкажемо, що це. Це фанера 18 мм товщини, покриття високоякісними італійськими зносостійкими матеріалами Сайерлак, це краще, що є на ринку. Це все покрито сайерлаку, крім ламінованого ДСП. І подивимось, як він буде триматися. Це така ж фанера, тільки матеріали хоч теж сайер, але це емаль, це не тоніровка і не лак, тобто текстуру майже не видно. Це у нас МДФ під сайером, це у нас натуральне дерево під сайером. Це у нас ДСП ламінований. Це ДСП непросте, одне із самих дорогих, ми тільки його використовуємо, це ДСП Єгер. Крайкування не звичайне, а крайкування пур, воно вологостійке. От коли будемо топити, подивимося, наскільки воно вологостійке. І почнемо з легкого. Беремо ключики, які у нас самі гострі, хай буде плюс-мінус ось цей. І давайте по правій частині проводимо. І тепер подивимося на результат. Ми його заснімемо у великому форматі, так, щоб було видно. Тут у нас нічого. Тут у нас, зараз воно націлиться, нічого, ніяких пошкоджень.
Тобто легкі царапини повністю витримує. Переходимо далі. По правій частині беремо так же само, як ключі. Не більше, не менше. Так же само, як ключі. Так, і знімаємо. Сили я перекладаю середньо, тобто я сильно не нажимаю дуже зі всією своєю вагою, а так, щоб залишити сліди. Так, і переходимо до... Ну, це вже точно поцарапає. На ощуп відчувається, що є царапина, але її не видно, вона дуже тонка, походу. О, тут видно чудово. Да, це залишає. Тут уже проти ножа нічого не допоможе. Він просто ріже фарбу. Так, і давайте подивимося. Так, перше у нас дерево. За рахунок того, що це тоніровка, майже не видно. Ну, тут чудово видно. Чудово видно. Навіть на ламінації ДСП чудово видно царапину. Так, значить, що у нас боїться? Ножа. Гострих, ну, лезо, по суті, лезо. Молоточок. Спочатку будемо дивитися на, не знаю, як це назвати, попка. Будемо бити спочатку цією частиною. Так, спочатку легенько. Питання в чому? Лакофарбні матеріали оцього рівня, вони повинні не відшелохуватись, не тріскатись, вони повинні просто прогинатись від удару, як вм'ятина. Повторювати форму вм'ятини. І давайте подивимося. Без різниці. О, от такої сили вже є. Пробуємо. Без різниці. І давайте, то есть це було ось тут, і давайте ось в цім кінці. І ще разок. О, оце був сильний удар. Так, це у нас МДФ. Да.
Плоскостю нічого. І тепер спробуємо. Во. О, ДСП ламінація не витримується. Як тільки ламінація ламається, хрустить від удару, без ще від чогось, то все. Далі йде безпосередньо стружка склеєна, і вона вже не тримає. Плоскостю нічого. І тепер сильним. Ще разок. Так, і дивимося на результат. Так, значить, відео. Так, значить, ось тут. Давайте зараз навіть викрутку візьму, викруткою покажу. Ось тут у нас були перші удари. Отут у нас був останній удар. Як бачите, тріщин по лакофарбному немає, є велика вм'ятина. Тобто лакофарбні матеріали, вони еластичні, вони повторюють контур ями. Так, тепер дивимося на фанеру. Ось у нас були перші два удара, майже непомітний. І ось у нас були сильні удари. Причому я так більше на ребро, щоб було видно наслідки. Лакофарбні, ну, за рахунок того, що вони дуже сильно продавились, вже пішла тріщинка. Ну, можна сказати, що ведуть себе дуже-дуже чудово. І легко буде реставрувати. Так, дивимося на МДФ підвищеної щільності, котрий ми використовуємо. Це незвичайний МДФ. Тут у нас були слабкі удари, їх не видно. Тут от у нас були сильні удари. От його видно. Теж тріщин нема, є вм'ятина. ДСП у нас, отут були слабкі удари, відразу вм'ятинки пішли. Тут у нас був удар, ну, вже сильний, і бачите, от пішла тріщинка, ламінація зламалась, пластик, і пішла далі оця от стружка. І от у нас натуральне дерево. Тут були легкі удари. От, по-моєму, щось видно. Ну, по-моєму, якась м'ятинка. Ні, можливо, це текстура дерева. От був трохи сильніший удар. І от сильний удар.
Тобто, в принципі, легкі удари цей весь матеріал тримає, но сильні удари, звісно ж, ні. Так, і тепер переходимо в висновок. Всі ці матеріали, вони досить надійні. Ще раз, це фанера вищого гатунку з натуральним шпоном. Це у нас така ж фанера, але під емаллю, під лакофарбовими матеріалами укривного типу. Це у нас МДФ підвищеної щільності. Це у нас ДСП Єгер з крайкуванням ПУР. Це у нас натуральне дерево. Всі ці матеріали досить надійні. Звісно, при таких екстремальних ситуаціях ні один метал, ні одна машина не витримає. Наш матеріал, відповідно, теж залишаються невеличкі вм'ятини, але можу поставити із 10-бальної шкали їхню витривалість на плюс-мінус 8. І тепер ми переходимо, будемо їх топити. Це буде цікаво. І так, ми ось ці всі кусочки матеріалу, ми їх поцарапали, побили, познущалися трошки. І зараз ми їх будемо топити. Ми поставимо чистий матеріал, тобто не побитий, без тріщин, без царапин у воду. І щоб ви бачили, тобто, що цей, ми плануємо 3 дні, щоб вони стояли у воді. 3 дні. То це вже не вологостойкий, це буде водостойкий матеріал. Звісно, він не такий, з ним щось буде, і от ми побачимо, що. Також для порівняння у нас є от побитий матеріал, і у кожного матеріалу відкриті торци. Ми покладемо один відкритий торець. Ми його теж покладемо в кожну ванну відповідно до цього матеріалу. І порівняємо, як веде себе сам матеріал і як захищає лакофарбні матеріали. Побачимо. Так, і поїхали. Перше у нас це фанера з натуральним шпоном вищого гатунку. Матеріали лакофарбні, звісно ж, Сайер. Це у нас чистий кусочок, ми його кладемо обробленим торцом у воду. І це у нас уже з нашим битий після молоточка. Ай-яй-яй. ЧП. Треба відразу підпирати його. І кладемо відкритим торцом теж у воду. І побачимо, що з ним буде. Так, як би його покласти, щоб воно нікуди не убігло. Так, добре. О!
Отак і будемо класти. Так, це у нас перший матеріал. Другий матеріал – це у нас той же самий фанера з натуральним шпоном вищого гатунку, тільки під тоніровкою і лаком замість емалі. Це у нас хороший кусочок новий, ми його кладемо обробленим торцом. Це у нас уже битий, ой, знайшов. Досить міцний матеріал, навіть сильні удари майже маленькі вм'ятини залишають. Ми його кладемо відкритим торцом у воду. Це у нас МДФ підвищеної щільності. Він боїться води, тобто всі знають, як він розбухає, стає в два рази більше. І от ми подивимось, як захищає наші лакофарбні матеріали від його розбухання. Плюс ми беремо не звичайний МДФ, не дешевий, він дуже дорогий, він специфічний, він підвищеної щільності. І пробуємо поцарапаний кусок відкритим торцом. Десь ось тут покладемо. Новий кусочок обробленим торцом. Стоять. ДСП Єгер. Всі знають, як розбухає і стає ніяким ДСП. Тобто відразу особливо ванна, особливо полиця, куди інколи падає вода чи просто волога, він просто розбухає його всю тумбу під заміну. І подивимося, як наш веде себе. Значить, нагадую, крайкування вологостійке, не водостійке, а не боїться вологи. Води воно, звісно, боїться. Ну, ми подивимося, наскільки його вистачить. Новий кусочок обробленим торцом, битий кусочок відкритим торцом. Так, і натуральне дерево. Натуральне дерево у нас ванночки закінчились, тому два кусочка піде в один. Натуральне дерево у нас покриття емаллю, покриття тоніровкою і битий кусочок з царапинами відкритим торцом. Подивимося, як він себе поведе. Так, спочатку кладемо відкритий торець, потім кладемо новий кусочок. Так, секунду. О, обробленим торцом. І ще один, як би його покласти, щоб він не впав, кладемо обробленим торцом. Сьогодні п'ятниця, і в понеділок ми прийдемо і глянемо, що з ним відбулося. Також ми будемо дивитись, як на новий кусочки, котрі ми не били, так же само на старі кусочки, котрі ми і били, і царапали, і котрі ми поклали відкритим торцом, необробленим у воду. І порівняємо. Цікаво.